Пам'ятаю я золоті часи, коли для того, щоб дізнатися, яка ти людина, який твій партнер, хто тобі підходить, який ти в сексі, треба було пройти тест в журналі. Ой, ну що, сьогодні будемо визначати ваш тип у сексі. Господи його прости. Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. І сьогодні ми трішечки навалимо крінжа, але теж з наукової точки зору. Наука нам сказала про те, що є 4 типи людей у сексі. Це аудіали, ті, хто приймає все на слух, візуали, ті, хто приймає все на візуальний дотик, дискрети, ті, хто звик рахувати, контролювати і бачити статистику. І кінестетики – це ті, хто любить торкатися, ті, хто любить обійми, інтимність і оце все. Так, є ще п'ятий тип – це якась суміш чогось з чимось. Однак сьогодні ми трішечки про крінж, тому давайте придумаємо собі нову типологію. Вона і сумісна з реальністю, однак так її ще ніхто не називав. Ми чесно запитали у чату GPT все ж таки якесь наукове обґрунтування, які типи є в сексі. Він чомусь не згадав про ті 4, котрі майже 5, але він озвучив свої. Давайте почитаємо з вами. Перше – це сенсуальний, емоційний тип. Для нього важливі близькість, ніжність, довіра. Він або вона любить довгі прелюдії, обійми, часто асоціює секс із любов'ю. Люди, а хто не асоціює секс з любов'ю? Ну, можна не асоціювати секс з любов'ю, однак секс – це емоційний зв'язок, і він є в кожної людини. Навіть якщо секс безпосередньо є одноразовою історією, він може бути з емоційною складовою, навіть якщо це складова адреналіну і отого кайфу в туалеті в клубі. Тому безпосередньо кожен секс є сенсуальним. Моє улюблене! Експериментатор, він же ризикований. Сідаємо, записуємо. Важливі новизна, драйв, переходити межі, шукає нові практики, фетіші, любить гру з владою або елемент небезпеки. Секс – це досвід і розвага, тому може забити на презервативи і піти у хімсекс. Що це означає? В сексі ми всі так чи інакше експериментатори. Якщо людина все життя займалась сексом в позі місіонерської, то вона вдруг вирішила, що наєзниця – це супер прикольно, то для неї це теж величезний ризик та експеримент. Для людини може бути абсолютно нормальним шибарі, БДСМ, абсолютно нормальним може бути хімсекс, і це не є для неї ризикованим сексом. Тому ми завжди відштовхуємось від того, що є вашим експериментом.
Наступний тип, котрий пропонує чат GPT, це гнучкий. Він же адаптивний. Підлаштовується під стиль сексу інших. Ну, тобто він, скоріш за все, на оргії стоїть і підлаштовується. Може їх міняти. Може бути ніжним з одним партнером і диким із іншим. Секс залежить від контексту, настрою, хімії. Так от, гнучкий, адаптивний. Ми всі більш-менш гнучкі та адаптивні. Однак гнучкий і адаптивний може бути також людиною, котра є супер-супер травмованою, бо вона не може зрозуміти, що вона хоче, вона не може зрозуміти, чого вона не хоче, вона не може відокремити свої межі та кордони від кордонів і меж свого партнера. І вона безпосередньо стає частиною свого партнера та хоче адаптуватися так, щоб бути комфортною, зручною, хорошою, слухняною в кінці кінців. І тому ми повинні розуміти, що гнучкість та адаптивність не завжди є хорошою ознакою. Тілоцентричний тип, каже нам чат GPT, чуттєво-фізичний, вибачте. Важливі тілесність, дотики, відчуття, акцент на фізичному задоволенні, оргазм, техніках, позиція. Господи, це все контролювати треба. Секс без глибокої емоційної складової теж може бути ок. Повертаючись до типології, котру я озвучила, кінестетики – це люди, котрим необхідно торкатися, тискати, обіймати. Да? Це люди, котрим важливий тілесний контакт. Так, тілесна орієнтованість є, та тілесна орієнтованість майже ніколи не буде без емоційної складової. Бо людина, котра має кінестетичний тип сексуальності, вона безпосередньо не хоче торкатись людину, котру вона не хоче емоційно та фізично. Тому ми секс без обов'язків ми прибираємо. Це не про тих людей, котрі люблять тактильність. Чат GPT згадав, що є травма. Тіньовий, травматичний, захисний. Сприймають секс як спосіб втекти від реальності, заглушити біль або відчути контроль. Може йти у ризикований секс, випадкові зв'язки, агресивні і відсторонені практики. Чат GPT все переплутав. Захисний секс ніколи не буде агресивним. Захисний секс – це той секс, котрий не відбувається. Адже для того, щоб захистити себе від сексу, треба ним не займатися. Якщо є травматичний досвід і людина не може займатися сексом спокійним, ніжним, а може займатися тільки агресивним сексом, то ми говоримо про те, що так може діяти травматичний досвід. Захисний секс та травматичний секс – це різний секс. Тому супер важливо розуміти, що травматичний В сексі вона дуже класно проявляється, і тому нерідко можна спитати у людини, як ти любиш займатися сексом, і побачити якісь травмівні історії з дитинства або з підліткового чи дорослого віку. Що безпосередньо впливає на те, якими ми стаємо типами, дійсно типами, як проявляється наша сексуальність в сексі. На це впливають безпосередньо наші гормони, на це впливає наше виховання, на це впливає те, як ми відчуваємо своє тіло. Люди кінестетичні, вони, як правило, дуже класно відчувають своє тіло, і вони готові поділитися, да, оцим охватом рук з іншими людьми. Хочеться обійняти, хочеться щось зробити. Тобто людина відчуває своє тіло, і тіло в цієї людини доволі легке. Людина, котра візуал, частіше за все, коли бачить вас, вона вас трішечки сканує. Да? Ви можете побачити в ній таку поведінку, начебто трішечки надмірну. Вона така граюча поглядом, вона грає трішки плечима для того, щоб ви проявили себе. Людина аудіальна, вона безпосередньо завжди слухає, що ви говорите, як ви себе проявляєте, як ви підбираєте слова, яка ваша інтонація та який ваш тембр голосу. Людина дискретична, вона буде сидіти і вас питати: слухай, а скільки оргазмів в тебе буває за ніч? Скільки разів ти можеш еякулювати? Слухай, а партнерів скільки в тебе було? Нерідко дискрети – це люди, котрі якраз таки мають травматичний досвід, бо вони хочуть знати конкретну кількість, вони хочуть прощупати безпеку в цьому сексі і в цьому контакті. Тому для них дуже важливо все звести в табличку. Далі, якщо ми говоримо про суміш цих людей, дуже часто ми бачимо аудіала з візуалом, да, в одній людині, тоді, коли вона вас і слухає, і бачить. Ми можемо дивитись на те, як людина візуал та кінестетик одночасно вас і бачить, і торкається там, де бачить. Тобто це все може бути пов'язано в одній людині. Щось проявляється більше, щось проявляється менше, і це завжди вибір безпосередньо самої людини, котрий формувався протягом її життя. Ну, давайте трішечки перейдемо до результатів тесту. Якщо ви набрали 1 бал, то, скоріш за все, цей тест нічого не означає для вас. Якщо ви набрали 12 балів, то вітаю, ви отримаєте золоту медальку в школі. Але ж ми все ж таки дорослі люди, розуміємо, що тестування такого формату дійсно не мають ніякого значення. Єдине, що ви можете користуватись правильними джерелами, достовірними, котрі мають собі наукові тести по психології, по сексології, та навряд чи ви там знайдете типології сексуальності і так далі. Ми завжди повинні розуміти, що ми самі можемо визначити, що нам подобається в сексі. Ми самі можемо визначити свій тип, свій нрав і свої наративи. Ніякий журнал, ніяка газета і тим паче чат GPT не знає краще за вас.